Усім привіт! Та ласкаво просимо в проєкт «Життя в Швеції просто про складне». Мене звати Христина Гевчук, і сьогодні я розповім більш детальніше про житло у Швеції, які є типи орендування житла у Швеції, де можна знайти житло, на яких платформах тощо. Звичайно, що оренда житла у Швеції може бути складним процесом через високий попит, наприклад, особливо у великих містах. Існують різні типи оренди та платформи для пошуку житла, які можуть вам допомогти у цьому процесі. Почнемо з типів оренди. Найпопулярнішими типами оренди є оренда з першої руки, так званий förstahandskontrakt. Це договір оренди, укладений безпосередньо з власником житла або житловою компанією. Такі контракти часто є постійними або довгостроковими. Отримати такий контракт досить складно через довгі черги, особливо у великих містах. Є також можливість орендувати з другої руки. Це теж популярний варіант, так званий шведською andrahandskontrakt. Це суборенда, коли ви орендуєте житло у особи, яка вже має контракт першої руки. Цей варіант більш доступний, наприклад, для новоприбулих, але може бути менш стабільним та мати менший термін дії. Також ціна цієї оренди може бути більшою, ніж коли ви орендуєте, наприклад, з першої руки. Також є тип оренди inneboende, тобто коли ви орендуєте кімнату в квартирі або в будинку, де проживає сам власник або головний орендатор. Це схоже на співжиття з господарем або іншими мешканцями. Такий контракт зазвичай є короткостроковим і може бути розірваний за домовленістю. Якщо ви орендуєте як inneboende, також у вас є, на жаль, менше прав, ніж у стандартного орендаря. Ви не маєте такого ж захисту, як при оренді з першої або другої руки. Однак такий варіант є дешевшим, тому багато хто розглядає цей тип оренди. Основні платформи для пошуку житла. Серед найпопулярніших варіантів є платформа Blocket, blocket.se, який є один з найбільших сайтів у Швеції для купівлі, продажу та оренди різних товарів, включаючи й нерухомість. Тут можна знайти багато пропозицій щодо оренди квартир, будинків та інших видів житла. Також можна знайти різні фейсбук-групи, де люди пропонують житло для оренди, наприклад, це може бути Lägenheter i Göteborg, Lägenheter i Malmö тощо. Тому, якщо вам цікаво, ви можете також знайти це в Фейсбуці.
Також є багато інших сайтів щодо пошуку оренди житла. Одним з таких є, наприклад, Hemnet.se. Це сайт, який спеціалізується на продажі та оренді житла. Він популярний серед шведів, які шукають як власні приміщення, так само і орендоване житло. Ці платформи, про які ми щойно говорили, вони більше концентруються на оренду житла з других рук, тобто andrahandskontrakt. Якщо ж ви хочете і маєте можливість орендувати житло з перших рук, första hand, тоді також існують кілька платформ, які можуть бути корисні. І одна з таких платформ є Bostadsförmedlingen. В Швеції існують різні агентства з розподілу житла, тобто такі звані Bostadsförmedlingen, в залежності від міста. Ці агентства допомагають людям знайти орендне житло, пропонуючи квартири від різних орендодавців. Ось декілька таких агентств у різних містах Швеції. В Стокгольмі це, наприклад, Bostadsförmedlingen i Stockholm, Мальме це Boplats Söder, Єтеборі Boplats Göteborg, Упсала Uppsala Bostadsförmedlingen, Ліншопінгу Bostadsförmedlingen i Linköping. Тобто, якщо вам цікаво знайти ось таке агентство з розподілу житла у вашому місті, то ви можете просто загуглити Bostadsförmedlingen та ваше місце проживання. Кожне з цих агентств має свої правила та процедури реєстрації, тому рекомендується ознайомитися з інформацією на їхніх офіційних вебсайтах. І ці вебсайти також будуть прикріплені до цього відео. Так як більшість українців, близько 33% всіх українських біженців у Швеції проживає в районі Стокгольму, то ми розглянемо більш детальніше Bostadsförmedlingen i Stockholm. Тобто це агентство з розподілу житла, яке допомагає знайти квартири для оренди в регіоні Стокгольма. Квартири надаються на основі часу очікування в черзі, і щоб подати заявку на житло, необхідно зареєструватися в черзі. Як стати в чергу? Зареєструватися в черзі на житло може кожен, хто досяг 18 років і має шведський персональний номер, personnummer. В деяких випадках можливо також реєстрація з тимчасовим номером, samordningsnummer, але ця кількість житл може бути обмеженою. Немає значення, де ви проживаєте і чи вже маєте житло. Тобто, наприклад, якщо ви зараз проживаєте в Ханінге комюн, ви можете також шукати житло, яке знаходиться, наприклад, в Судертальє комюн або в Упландс-Весбі тощо. Ваш час очікування, тобто ваш час в черзі, починається відразу після реєстрації. І в той час ви можете одразу ж починати шукати та подавати заявки на квартири. Для того, щоб стати в чергу на Bostadsförmedlingen і в Стокгольмі, потрібно оплатити членський внесок, і в Bostadsförmedlingen i Stockholm членський внесок коштує 200 крон на рік.
Як працює ця платформа? Ви самостійно шукаєте доступні квартири, оголошення про які публікуються на сайті в розділі «Sök bostad» – «Шукати житло». Щоб подати заявку, необхідно увійти в систему. У розділі «Mina sidor» «Мої сторінки» ви можете відстежувати статус своєї заявки. Якщо ви опинитеся серед тих, хто найдовше чекає в черзі, після закінчення терміну прийому заявок вас запросять на перегляд квартири. Не пропустіть перегляд або надішліть на нього родича чи друга. Деякі орендодавці вимагають, щоб особа, якій пропонують житло, обов'язково побувала на перегляді. Тому уважно читайте вимоги, коли подаєте заявку на житло. Також варто зазначити, що якщо на цей перегляд квартири йдете не ви, а ваш родич або друг, то вони повинні мати вашу ID-карточку для того, щоб засвідчити, що вони представляють вас. Після перегляду квартири вам потрібно повідомити, чи ви все ще зацікавлені в отриманні цього житла чи ні. Найпростіше це зробити в розділі «Mina sidor». Кінцевий термін повідомлення вказаний у запрошенні на перегляд, надісланому вам. Також варто зазначити, що якщо вам пропонується огляд квартири, але ви не з'являєтеся на цей огляд і також не відповідаєте на те, чи зацікавлені ви в цьому житлі чи ні, то у вас може бути певний штраф від Bostadsförmedlingen. Що це означає? Якщо ви ігноруєте повідомлення про рішення, чи ви зацікавлені чи ні, упродовж 3 разів, тоді можуть бути обмеження в подачі заявок на наступні житла. Тому, перш ніж подавати на цю квартиру або житло, переконайтеся, чи вам дійсно підходить цей район проживання і чи дійсно ви зацікавлені в цьому житлі, щоб потім не було ось таких непорозумінь і штрафів. Якщо ви чекали в черзі довше за всіх і отримали позитивну відповідь, з вами зв'яжуться з Bostadsförmedlingen. Тоді від вас вимагатимуть надати документи, що підтверджують інформацію, яку ви надали. Це може бути інформація, наприклад, про ваші контактні дані, ваш дохід і від вашого роботодавця. Тобто, щоб переконатися, що ви дійсно зможете оплачувати оренду житла. Коли вас затвердять як орендаря, ви підпишете контракт у орендодавця. Після підписання контракту ваш час перебування в черзі обнулиться, але ви автоматично продовжите стояти в черзі на житло, поки сплачуєте річний внесок. Ваш час очікування в черзі зберігається, якщо ви підписуєте неповноцінний контракт. Ви також можете зберегти час в черзі, якщо отримаєте житло для літніх людей, студентське житло, квартиру для молоді або житло за короткостроковим контрактом.
На сайті Bostadsförmedlingen є також різні види житла. Ви можете шукати різні види житла та різні форми договорів. Якщо ви навчаєтеся, можете подати заявку на студентське житло. Особи від 18 до 25 років можуть претендувати на молодіжне житло. Особам старше 55 років пропонуються також спеціальні квартири, пристосовані для літніх людей. Варто пам'ятати, що необхідно самостійно шукати вільні квартири, оголошення про які публікуються на сайті, та подавати заявки на них. Тобто активний пошук може допомогти вам швидше отримати дане житло. Тепер поговоримо про депозит при оренді житла у Швеції. Що таке депозит? Депозит – це грошова сума, яку орендар передає орендодавцю як гарантію виконання своїх зобов'язань за договором. Він покриває можливі борги за оренду, пошкодження квартири або невиконання правил оренди. Депозит не є обов'язковим за законом, але його можуть вимагати деякі орендодавці, особливо при оренді в andra hand, в других руках, або inneboende. Якщо ви орендуєте житло в перших руках, första hand, депозити рідше використовуються, особливо якщо це муніципальні компанії. Однак приватні житлові компанії часто вимагають депозит. Розмір депозиту може бути різний, і про це варто уточнити в свого орендодавця. Стандартний депозит зазвичай становить від 1 до 3 місяців орендної плати, однак власник може попросити більший депозит, якщо у орендатора немає постійного доходу або є інші ризики. Сума депозиту та умови його повернення мають бути прописані в договорі оренди. Чи можна отримати депозит назад? Так, якщо орендар виконав усі умови договору, депозит повертається після закінчення оренди. Якщо є борги за оренду або пошкодження квартири, орендодавець може вирахувати суму збитків із депозиту. Як уникнути проблем з депозитом? Варто оформлювати це в письмовому договорі, тобто обов'язково вказувати в контракті суму депозиту та умови повернення. Також може бути такий лайфхак, як зробити фото стану квартири перед заселенням. Це допоможе якраз уникнути суперечок про пошкодження. Також важливий нюанс, про який я би хотіла більш детальніше поговорити, це про оренду житла від муніципальних компаній. Багато українських біженців отримали житло від Migrationsverket, коли приїхали до Швеції.
І зараз після отримання шведського персонального номера за це житло відповідальна комуна. І таке житло вважається соціальним житлом від комуни, тож час проживання в цих квартирах є обмеженим. Більшість комун надає таке житло для новоприбулих лише на 2 роки. Тобто після того, як ви отримали шведський першономер, у вас є 2 роки для того, щоб жити в цьому житлі. Тож варто вже зараз задуматися і шукати більш стабільніше житло для того, щоб можна було переїхати і не було проблем з орендуванням цієї соціальної квартири від комуни. Тож це була коротка екскурсія про те, як можна знайти житло у Швеції, які типи контракту є, також інформація про депозит. Якщо у вас є запитання або інша інформація, з якою би ви хотіли поділитися, пишіть в коментарях, і ми спробуємо це також обговорити. Дякую всім за увагу, за те, що переглядаєте наші відео. Сподіваюся, вони є корисними для вас. Не забувайте лайкати, підписуватися на наш канал і поширювати це відео тому, кому це цікаво та потрібно. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Па-па!